У Кривому Розі відкрилась фотовиставка «Обличчя війни» ветерана Володимира Капітонова. тридцять світлин, знятих на передовій, показують змучені, але незламні обличчя наших захисників. Автор фіксував моменти життя на нулі, в окопах, поруч зі смертю і мужністю. Виставка Володимира Капітонова не просто документування військової реальності. Це відверта розповідь про життя захисників, їхню стійкість, біль, радість і єдність.
Ці портрети знімалися в період з двадцять другого по двадцять четвертий рік, поки я був там на передку. Знімалися прямо і на передовій, і коли ми там виходили. Але це, ці портрети прямо з життя, з фронту. Я коли робив ці портрети, я навіть не думав ні про яку виставку. Да, це просто для себе, для хлопців. А потім, коли подивилися люди, що на цьому знаються, то сказали, що потрібно показати всім іншим, бо щось в портретах є.
Фотовиставка «Обличчя війни» є не лише культурною подією, а й частиною національної пам'яті. Кожен кадр – це історія, яка збережеться для наступних поколінь. Адже через ці світлини можна зрозуміти, що таке війна і якою ціною виборюється свобода. Криворізькі відвідувачі виставки, які прийшли на відкриття, були вражені силою робіт і емоціями, які вони передають. Василь Короленко, заслужений артист України, поділився своїми враженнями від побаченого.
Це прекрасна виставка. І прекрасно саме те, що людині прийшло до душі і до серця зняти ці очі цих людей в тому місці, яке буде багато-багато років ще ключовим для нашого суспільства, для України і для того, щоб з цього місця і країна, і ми з вами змінилися, стали кращими.
Глядачі відзначають автентичність і правдивість кадрів, де немає місця фальші чи постановці. Володимир Капітонов жив і працював поруч із солдатами, ділячи з ними всі випробовування війни. Саме тому його фотографії викликають такий потужний відгук у серцях людей.
Сьогодні він нам показав, він показав, тут нема фальшу, тут є зріз того часу, от, от по цим фоткам будуть давати оцінку нашому часу. Тут це чесно, це не постановка, це не приїхали там хлопці з апаратурою, це засняти там, а ну отак, отак попозуйте, так. Ні, він жив з ними рядом, їх вбивали разом, вони разом тіряли друзів, вони разом Їли, спали, все, все, все.
Кривий Ріг продовжує підтримувати культурні ініціативи, що сприяють соціальній адаптації ветеранів та допомагають українцям переосмислити свою роль у цей непростий час. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул наголосив на значенні робіт як частини національної пам'яті.
Кожна світлина, яка з'явилась під час війни, буде мати особливе значення, тому що це наша історична пам'ять, це створення е, нації, це створення держави справжнє. І це те, що залишиться на покоління.
Фотовиставка Володимира Капітонова триватиме у міському виставковому залі за адресою Олександра Поля, два протягом місяця. Вхід вільний для всіх охочих. Організатори запрошують мешканців і гостей міста відвідати експозицію, яка нікого не залишить байдужим. Це можливість побачити війну очима тих, хто стоїть на захисті нашої свободи, і вшанувати їхню мужність та жертовність. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.